Марганець. Добрий день, добрий вечір. Давайте подивимося, як тридцять перше грудня пройде у Марганці. тридцять перше на перше гру-, на перше січня. тридцять перше грудня і перше січня. Як пройдуть оці сутки? Переход дві тисячі другий, двадцять другий рік на дві тисячі двадцять третій. Місто Марганець, Дніпропетровська область, Україна. Як пройдуть новорічна ніч і день пе-, перед переходом. Марганець, Дніпропетровська область. тридцять перше грудня, перше січня. Немножко будуть пугать вас. Немножко буде пугать, і ви немножко будете ждать цього страха. И, в общем-то, трошечки будуть, наверное, поздравлять немножечко. Таке випало. Марганець, давайте молитися за те, щоб все було добре. Таке випало. Всі остальні карти дуже хороші, праздничні, влю-, влюблені люди, все, що по справедливості, все робиться, підготова-, підготовка до свят. Все так, знаєте, нормально. І з денежками, і виплати, і дали гроші на роботі, якісь подаруночки, все. Бог з вами, не переживайте. Ну, ворог надумав поздравлять и испортить настроение. Поняли? Предупрежден, вооружен. Молимося за те, щоб ворогу не було можливості поздравлять і лякати. Добре? Бережіть себе. Обов'язково бережіть себе. Марганець тридцять першого. Це буде тридцять першого грудня він буде лякати? Марганець тридцять першого грудня буде лякати? Угу. А першого грудня? першого січня? першого січня дві тисячі двадцять третього года буде теж лякати Марганець? Ворог.
першого січня должно быть более-менее. Ну, в общем, злиться медведь зимою. Злиться. І хоче лякати. В общем так, дівчата. Дівчата, девочки, мальчики, жіночки, мужчини, всі-всі-всі, старенькі, маленькі. Будемо готові до разного роду настроєній. Ми собі робимо настроєння хороше, ми піклуємося про себе. Ну, ми завжди пам'ятаємо, що у нас поки ще, поки що у нас в Україні війна, і треба бути обережними. Люблю кожного з вас з наступаючим новим роком. Гарного вам настрою, нічого не бойтесь, молимося. Дякую за увагу, Марганець.